Синє небо над тобою буде ще синішим, добре серце після болю буде ще добрішим. Ніччю темною світанок завжди ходить поруч. Ти завжди будеш зі мною в грудях десь ліворуч. Розквітай білим цвітом вишні, ти пробач, якщо у нас не вийшло. Я кохатиму тебе сильніше, якщо знову обійму. Розквітають білим цвітом вишні, як один день пролетіли тижні, я кохатиму тебе сильніше, коли знову обійму. Тепле сонце над полями стане ще теплішим. Тихий вечір біля мами стане ще ціннішим. Не зламати, не злякати серденько хоробре. В нас з тобою, обіцяю я, все буде добре. Розквітай білим цвітом вишні, мрія здійсниться найголовніша. В новий рік кохатиму сильніше, якщо знову обійму. Розквітай білим цвітом вишні, подарунків радості повніше. Я кохатиму тебе сильніше, коли знову обійму.
Друзі, всіх вітаю. Сьогодні вівторок. Виходний понеділок, лили дощі, ніяк не було поїхати на рибалку.
Це ось вирішив виїхати. Друга половина дня. Ось заїхав в Гордівку, попив кави. Рішив поїхати на ті, на ті місця, де був попередній раз. Правда, там один кусочок біля самого Бугу в Митківці, в кінці, верніше, Митківки спускатися і підніматися. Ну, спуститися ще півбіди, а піднятися, не знаю, зараз поїду подивлюсь. Це ось Гордівка. Вітруган, звісно, дує. Ну нічого. Вже якби осінь. Ці вітри можуть бути кожного дня. Ще десь мені хвилин десять, то я вже буду на місці. Ось таке місцевість така. Дуже багато глядачів задавало багато питань під відео. Вже на водоймі приїду на Буг, буду розкладатися, повідповідаю на запитання. Хоч всі вони є в попередніх відео. Все, зустрінемося на водоймі. Так, друзі, все на місці. Замішав прикормку насухо поки. Що тут в мене є? Карась, линь, карась, творог, інтеркріль. Потім що крильова мука. Що тут карась анісовий з Аврори. І бисквіт інтеркрильовий. Ще й добавлю кукурузи. І, як завжди, горох зварив. Зараз нас замішую і попливу, буду дивитися місця, закормлюватися, почистити. Ось кружки вже спорядив, поклав сумку, осталось три.
Мені ще осталось чотири. Один на хижака тримаю. А один минулого разу уплив десь, розтворився. Люди задавали питання, що я не роз... ну, мало говорю, що на що я ловлю, чим я ловлю. Хоча я в минулих відео все розказував. Ось дивіться, вудку. Вудка Майціан, п'ятиметрова, з тестом шістдесят сто двадцять грам. Та в мене попередня була з тестом шістдесят сто грам. Вона репнула, і то по моїй вині. Ну і там зробив і зараз вожу з собою як запасну. Також питали за боковий кивок, як він в мене вночі світиться. Ось дивіться, я зробив. Знайшов матеріал в магазині, поки я експериментую. Ну, поки він мені подобається. Тут ось дивіться, кусочки наклеєні, маленькі кусочки пінопласту. Ось червоний і жовтий. Вони покрашені флуоресцентною краскою. І покрив е, прозорим лаком. Дружини взяв на нігті краси, я взяв, покрив лаком. Коли я фонариком свічу, на ньому воно світиться вночі. Знизу замалював чорним лаком. Теж купив в магазині лак для нігтів. Все, ось так він світиться. Так що отак. Зараз замішую. Замішав зараз насухо, зараз додаю горох, кукурузу і запливаю, буду закормлювати місця. Включуся пізніше. Все, друзі, закормився. Ще й наробився, попрочищав місця собі. Десь годину добру. Ось люди хижака ловлять. На хижака хватає. Риболовів. О, щука ганяє. Це трендець.
Якби зловити якусь пліточку чи червонопірку, можна було б кружок поставити. Що ж, будемо пускати перше. Перша проба. Окуляри не взяв. Проти сонця буде. Так, ну що ж, перше опускання. Побачимо. Щось буває. Або мелоч. Пліточку зловити було б непогано. Да, вже холодає, вода стає холодніша і холодніша. Скоро карась піде на яму. Думаю, що цей раз виїду на, на сутки з ночівлею. Там побачимо. Якась мелоч довбає. Поки немає клювання. Якась мелоч намагається збити. сімнадцята година. Здається, ще рановато. <clears throat> Мелоч. Чи збити наживку. Або щука, або окунь. З точки великий окунь. З точки всю рибу розганяє. Обманула. Раніше ту плітку червонопірку викидав всю дорогу. А зараз хоч зловити її не зловиш. Чи вона вже вийшла з очеретів. Хоч зловити на живця і нема. Такий вечір гарний, чудовий. <clears throat> Сонечко сідає. Стає прохолодно. Але тихо стає. Штиль. Клювання поки що немає. Тільки що щука прогналася, вся риба в розсипную. Це поки нема смислу тут. Вона ганяє, розганяє всіх. І карасі, що аж повипригували з води. Все вже темніє. Стає холодно, вже треба бушлата вдівати. Щоб було таке гарне клювання, так підняло кивок і в холосту. Так зрозумів, попід краєм щука ганяє. У всіх моїх точках, де я закормився, шугає всю рибу. Тут її не зловиш, ні кружка не покладеш. Хіба що якось пробувати на удочку на живця.
В минулому році я карася ловив, вже заморозки були. В машині ночував. Рано виходиш, трава біла, машина вся біла. Карась ловився. Друзі, ось він нічний. Дуже не надіявся і не знімав покльовку. Зараз витягну. Думав, з десятої години випливу, попробую, що до дванадцятої. Посежив, що не буде, можна йти лягати спати. Але вже за півгодини два карася. Я так на одній точці зловив, <clears throat> підкормив, переплив на другу. І так міняю їх. Так що посидим ще. Може ще й сазан підійти вночі. <clears throat> І все, буквально півгодинки. За півгодинки два карасі зловив. Настроїв камеру. І все. Клювання прекратилося. Вже майже перша година, ще хвилин десять і буде перша. Ще десять. Даже щось клюнуло. десять хвилин посижу і можна пливти спати. Ти капець. <clears throat> Плітка була.
Всім доброго ранку, друзі. Сьома година. Виплив, перезарядив кружки. Зараз будемо пробувати по точках. Так солодко спав, приїхали, розбудили. Бо там заїзд моя машина мішала. Все, пливемо пробувати. Дивіться, який ранок. Туман. Холодний ранок. Пливемо. Так, перша проба. Вночі воду скинули, це потрошки піднімається. О, друзі, ось і пліточка, яка мені потрібна. Зараз ми її поставимо на хижака. Так, на щуку кружок поставив. Можна вже пробувати і мирну. І з самого ранку клювання дуже рідко відбувалося. Десь година восьма, десята. Так, щоб тільки почало сіріти, немає такого. Ось іще одна червонопірка. Зараз її вкинемо у відро, хай на всякий случай буде. Да.
Такий монстр. І так постійно зранку плітка червонопірка. Таке сонечко починає сходити. От така риба. Це довбає. Поки не одіб'є, не заспокоїться. Одинадцята година. Шторм є, риби нема. Верніше, десята. Начало одинадцятої. До одинадцятої посежу. Немає, не хоче. Навіть хижак не хоче. Скільки були риб... риболовів на хижака. У мене і тут пропливало в пошуках хижака чоловік п'ятдесят, мабуть. Курсували туди, обратно. Нема. Навіть і хижак сьогодні відмовляється. Прогнозу сьогодні мав бути похмурий день. З самого ранку. Світе сонце. Це, напевно, на цьому карасик свого ротика прикрив. Вода вже не, не дуже така й тепла. Але чому ж хижак не хоче? Загадка. Так, ще одну точку попробую.
Якщо тут нема, то можна збиратися вже додому. Так, друзі, все, їду з рибалки. Перша година. Все, закрив сезон на боковий кивок. Те, що вчора вечором зловив до дванадцятої два карасі. І все. Вчора ще вечором вода була тепла. Ну, більш-менш тепла. А сьогодні рано так вже вода холодна. І ніч була дуже холодна. Я вдітий і в спальнику, і в машині замерз. Вода вже холодна, все, риба відійшла. Так що сезон завершив на боковий кивок. Тепер треба їхати пробувати хижака. Сьогодні теж було багато рибаків. І вчора, і сьогодні. І хижак теж сьогодні не ловився від слова зовсім. Так що так, будемо пробувати. Правда, вітер сьогодні південний. Вчора був північний, сьогодні південний. Так що всі снасті, прикормку, наживку будемо відкладати на слідуючий рік. В минулому році я вже ж до замор-, заморозки були, але вода була ще тепліша, ніж тепер, ніж в цьому році. І ще ловився карась. А це кружки мовчали. Тільки два рази перезаряджав, даром використав макуху. Так що так, вже все, осінь, холодно вже. Ніч така була холодна, що це трендець. Всім дякую, хто дивиться мої відео, хто підписується на канал, за вподобайки. Щиро вам всім дякую. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Будемо ще хижака пробувати ловити.
Дорога, звісно, треш. А я вже вдома. Так що нам всім перемоги. До зустрічі на водоймі. Слава Україні!